Море, пляж, екскурсії та дискотеки. Подорож до Одеси стала справжнім святом для дітей працівників комунальних підприємств Харкова. Всього протягом серпня за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова та міського голови Одеси Геннадія Труханова побувати на морському узбережжі встигло 300 маленьких харків'ян. Юні мандрівники зазначають, що відпочинок справив на них незабутнє враження. Окрім щоденних прогулянок на пляжі, на дітей чекали відвідування зоопарку, музеїв та інших визначних місць Одеси, спортивні заходи і майстер-класи.
Найкраще, що мені подарував цей табір, це мої нові друзі. Ось дуже класна у нас компанія, і не тільки в нашому загоні, так, а ще і інші діти так теж дуже класні. От наш день проходить дуже активно. Ось зранку у нас є руханка, потім ми йдемо на екскурсії. Екскурсії дуже цікаві. У нас була дуже цікава екскурсія в оперному театрі. Нам показувала дуже класну виставу «Аліса в країні чудес». Вот. Там дуже класно, мені дуже подобається Одеса, дуже нагадує на Харків. Ось, потім у нас ще була екскурсія в дельфінарії. Теж мені дуже сподобалось, тому що я дуже давно не була в дельфінарії, мені дуже захоплено. Ось. Потім у нас по вечорам зазвичай дискотеки. Ми там танцюємо теж, можемо замовляти різні пісні. Інколи йдуть у нас флешмоби. Ось, до нас приходили медійні люди, нам показували різні досліди. Дуже мені подобається табір, я не пожалкувала і мені дуже повезло, що я туди поїхала, я дуже рада.
Екскурсії класні, мені сподобався дуже оперний театр, він дуже красивий та було цікаве представлення. Ще мені подобається море, воно тепле та гарне. Пляж у нас теж дуже хороший. Взагалі мені тут дуже подобається, я теж не пожалкував, що сюди поїхав.
Я в перший раз в Одесі, мені тут дуже сподобалося. Люди гарні, та все тут класно. Ми були багато де, у нас возили на автобусах. Я дуже побачив Одесу в перший раз. Мені дуже сподобався пляж, на якому ми плаваємо, море.
Однак Євгеній зауважує, що попри численні екскурсії, найбільше йому запам'яталося колективне перебування в укриттях протягом повітряних тривог. Хлопець розповідає, що під час небезпеки у захищене місце спускається дуже багато людей. Великими компаніями вони співають патріотичні пісні та навіть за таких обставин намагаються весело проводити час. На необхідності спуску до укриттів наголошує і керівник екскурсійної групи. Віталій Федорович зазначає, що цей процес є організованим та обов'язковим.
Дуже гарні умови Під час загрози всі діти шикуються і біжать в укриття. В укриття рядом знаходиться в цьому же приміщенні. От, воно приспособлено для перебування дітей під час повітряної тривоги. Є і питна вода, є і туалети, є і душ. Все дуже-дуже-дуже приспособлено для того, щоб діти під час повітряної тривоги перебували в укритті. Все дуже гарно організовано.
Загалом у межах проєкту було проведено 3 зміни, кожна з яких тривала по 10 діб. Керівник екскурсійної групи зазначає, що Харківська мерія за наявності відповідних пропозицій готова і в подальшому організовувати поїздки для юних харків'ян не лише по Україні, але й за кордоном. Адже навіть у воєнні часи діти повинні мати щасливе та яскраве дитинство.
Під час війни діти повинні відпочивати. З нами тут у місті під час проведення всяких майстер-класів робили психологи з дітьми Харкова, які відсліджували стан дитини і давали поради, що їм потрібно для того, щоб вивести дітей з стресу. Які вправи, які заняття їм потрібні. Діти дуже задоволені, бо море їм всім подобається. Після моря вони ходять на дискотеку, займаються спортом. Фахівці Одеси дуже переймаються нашими дітьми. Вот. І гарна їжа, гарні умови мешкання дітей, дуже вихований і чуйний персонал, який нас обслуговує. Все добре.
Ольга Трачук та Олексій Муравйов. Харків новини.